От якщо говорити, яка допомога бізнесу в тому ж Криму, багато українських підприємств попали, особливо які мали відносини з фондом держмайна. Наприклад, там, де були угоди куплі-продажу чи угоди оренди. От у нас було по одній компанії, яка орендувала санаторій, фонд держмайна. Ну, закон вступив вже в силу, підписаний, всі знають, що Крим окупований. Вони доступу до цього санаторію не мають, там вже, ви знаєте, інші господарі. Вони звернулися до нас, дали нам пакет документів, ми їм видали сертифікат форс-мажора про те, що у них трапилися події, як це пише закон. Військові дії, анексія, насильницьке захоплення території. Тобто класичний приклад форс-мажору, коли в людей просто майно, яке в них було, в результаті від незалежних від них дій забрали. Ну, треба віддати належне фонду держмайна, чиновники там виявилися такі заповзяті, що ми цей сертифікат пройшли аж до Верховного суду. Всі інстанції, це рік. Рік судилися. Але Верховний суд нас підтримав, що ми правильно видали сертифікат форс-мажору, що дійсно для цієї фірми, яка брала в оренду санаторний комплекс у Криму, є неможливо керувати, отримувати будь-які прибутки і платити просто-напросто в цій ситуації за оренду, ну це абсурд. Тобто ми їм допомагаємо в такому плані. Ми не є страхова компанія, але ми намагаємося
Але все-таки намагаєтесь якось
допомогти, да. Тому що до нас отакі звертання є якраз по Криму підприємців, які просто-напросто втратили свій бізнес або не мають доступу до цього бізнесу, розумієте? А особливо, якщо були договорні отакі от відносини, коли повинні були якусь продукцію зробити в Криму, потім поставити далі. Люди не можуть цього зробити, тому що це вже не їх підприємство, вже воно забране, вже там інші власники. Але у них є договірні відносини, по яким вони несуть певні зобов'язання, можливі штрафні санкції. Тут ми приходимо на допомогу, вивчаємо ситуацію.